Про що говорять росіяни зсередини між собою, знає наша наступна гостя. Вона проникає у їхні переписки, розпізнає їх за різними розпізнавальними знаками і намагається відшукати докази злочинів російських окупантів на території України. Єлизавета Чип, журналістка-розслідувачка у нашій студії. Єлизавета, вітаємо вас. Слава Україні!
Добрий вечір.
Вітаю.
Ваша історія знайомства, так би мовити, з росіянами почалася в 2014 році, коли ви як журналістка отримали редакційне завдання дослідити кладовище в Ростові-на-Дону. Було дуже багато прихованих фактів. Вам це вдалося. Ви дістали такі факти і накопали, так би мовити, яких не знало суспільство. Це відтоді ви отримали таку мотивацію викривати росіян і слідкувати за їхніми злочинами?
Та ні, <laughs> не це, а агресія Росії проти України, війна росіян проти українців, це мотивувало.
Шукати їх побільше.
Так.
Угу.
Викривати і показувати їх. І в результаті таких досліджень ці розслідування читаються не гірше, ніж класика Агати Крісті. <laughs> Зокрема, те, що стосується шахедів і розслідування тих людей, які ними займаються, ну от буквально цієї ночі, так, вони знову літали по Україні, знову завдавали ударів. Ну, слава Богу, що наші сили ППО вже навчилися більш-менш з тим справлятися, ну, але виключати можливість їхнього влучання неможливо. І є люди, які цілеспрямовано вказують відповідні координати для цих безпілотників. Як виглядала ця історія з пошуком, власне, тих людей? І я знаю, в цьому розслідуванні є багато цікавих фактів, я їх говорити не буду, бо хочу їх почути від вас.
Та, ну, власне, взагалі, як я зайнялася цією історією, це коли на початку осені якраз таки тільки почалися атаки шахедів, тоді ще їх називали «герань», да, розробка а-ля російська, неймовірна, <laughs> да.
І герань.
А виявилося, що це іранські дрони камікадзе шахеди. І оці перші, власне, атаки, вони тоді були ще дуже затяжними, щось там 3-4 години. І мене це настільки вразило, я пам'ятаю ці відео з Києва, коли в нашій столиці наші поліцейські збивали просто з рушниць серед міста ці дрони. І я пам'ятаю, що мене тоді була інакша тема, але я просто з тою думкою думаю, хто запускає, як дізнатися, хто ці люди. Вона настільки в мене засіла в голові, я не знала, з чого починати. Власне, почала спочатку, просто почала моніторити, шукати, хто взагалі готує, хто навчає операторів БПЛА в Росії. Визначилося, що там основний є такий центр, це 924-й центр безпілотної авіації, який, власне, готує операторів дронів для усіх родів військ. І ще є така якби родзинка цього центру, що він єдиний в Росії тестить і ставить на озброєння Міноборони Росії усі абсолютно безпілотні літальні апарати, які там є. Вот. Ну, власне, далі.
Угу.
Далі я просто почала моніторити Сайт Міноборони Російської Федерації. До речі, я от на днях заходила знову подивитися, які ж в них там новини. Вони повністю знесли ту рубрику новини, у них вже її немає. Вот. І дивилася абсолютно всі новини, які стосуються безпілотних літальних апаратів. І тоді, власне, виявився той факт, що проходили армійські ігри. Це така російська військова забава, вони її називають міжнародною. Вони запрошують, як правило, туди країни-партнери до участі. І там всякі веселі старти для військових, типу як танковий біатлон. І, власне, з 2017 року нова дисципліна вони ввели, це оця соколіна охота, це, власне, і є перегони операторів <laughs> шахедів, взагалі операторів безпілотних літальних апаратів. І ще один такий був факт зацепка, що минулого року вперше ці перегони проходили саме в Ірані. Тобто ніколи до того, з 2017 року, ніколи до того жодного разу вони там не проходили. Іран приймав участь кожен раз, але завжди проводив Казахстан. Але, напевно, <laughs> через те, що Казахстан не захотів допомагати Росії військовій агресії проти України, вони минулого року і не приймали участь взагалі. І, власне,
Знайшовся інший союзник.
Що територія, на якій можна ще політати.
Та-та-та. І приймав Іран. І вони от виступили як організатори цих перегонів. І тут ще теж така була особливість, що в цей же час, коли були оці соколіні охоти в Ірані, Іран влаштував величезний просто вишкіл своїх військових саме з якби демонстрація взагалі безпілотних літальних апаратів, бо в них є величезна авіабаза, авіацентр розробки безпілотників, і вони взагалі досить просунулися в цьому. І
Так, коли шукати, якщо навіть в Ютубі забивати і шукати шахеди, випливає дуже багато відео, власне, іранського з різних їхніх баз, де вони активно демонструють можливості тих чи інших літальних апаратів, які насправді є гібридами з того, що вони змогли зібрати в пустелі зі збитих варіантів ізраїльських, американських чи будь-яких інших. А, ну і ще мопеда, тому що звучить як він мопед, так.
так. І тут ще був такий момент, що коли я дивилась на сайті Міноборони Росії, що ці змагання проходили, Міноборони подавала, що вони проходили в місті Ісфаган. Я ж, звичайно, подивилася, що там в тому Ісфагані. Там є найбільший аеродром військовий взагалі в Ірані і найбільша база з ремонту, але літаків. І коли я почала вже дивитися іранські джерела, Іранські пошуковики іранською мовою, перською забивати «Соколіна охота», перегони і так далі. Думаю, конкурс міжнародний, мали би якось висвітлювати. Нічого, от просто ніц. Я 2 дні пробилася, я нічого не змогла знайти. І тут мені закралася думка, думаю, ну як так? Ну не може бути. Тоді я просто взяла найбільші інформагенції іранські і просто по даті, а там ще нюанс в чому, що в Ірані там у них і місяці не так, як у нас, і роки не так, як в нас.
Угу.
Чи паралельно довелося досліджувати купу різної інформації, аби знайти зачепку до того, що шукали спочатку.
Да. Да. І в той період, коли відбувалися саме ці перегони, я подивилася, що вони писали. І виявилося, що це не в Ісфагані, а в Кашані. Я давай дивитися, що Кашан. А Кашан – це є, власне, оцей центр.
Принагідно вивчили географію Ірану.
Так. Це і є оцей центр розробки безпілотних літальних апаратів іранський найбільший. Це є база випробувань безпілотних літальних апаратів. І цю базу викрили якраз таки в 2018 чи 2019, можу зараз помилятися, ізраїльтяни. І якраз таки звинуватили Іран на підставі здобутої інформації в розповсюдженні дронних терористів, буцімто Сходом. Буцімто там іранці навчають терористів там з Лівану, Сирії і так далі, і так далі.
Ну і з цього вийшло величезне розслідування, як і з кладовищем в Ростові-на-Дону, бо Єлизавета поспілкувалася із головним патологоанатомом ростовської території, і з комісаріатами і так далі. І на підставі цих усіх зібраних пазликів зібрався пазл великий, що там все-таки були поховано багато цих російських особин, що приховувалося від російського суспільства і українського також.
Добровольці, аля.
Добровольців, так, власне, що тут важливо, добровольців. Єлизавет, ви ж шукаєте не лише в інтернеті, на пошуковиках, не вивчаєте тільки географію і часові рамки різних країн, ви ще й реєструєтеся у соцмережах і в різних чатах, де спілкуються російські військовослужбовці, і не тільки військовослужбовці, а й родини, дружини, матері і так далі.
Сочувствуючі, я називаю.
Та ті, які дуже їм співчувають.
Причетні, причетні.
Причетні.
Власне, що у вас є якась різниця між тими розмовами, які відбувалися у 2014 році, і тими, які 2022-2023? Якась зміни якісь їхнього ставлення до воєнних подій є? У чому найбільша різниця?
Ви знаєте, ставлення, ні, вони стали ще більш жорстокішими по відношенню до нас і ще більш накрученими, ще більш зарядженими. Зміна саме риторики, я би не сказала, що вона є, є тільки величезна, гігантська, і мені, от як журналістці, яка займається якби ідентифікацією, це проблема, тому що ще буквально до минулого, До минулого року, напевно, ще після повномасштабного вторгнення десь 4-5 місяців вони були нелякані. Тобто вони тренділи в цих чатах, в цих соцмережах все. Більшість цих взагалі чатів, де я сиджу, або сиділа, мене повикидали вже, вот, вони взагалі були відкритими. Тобто вони прямо на сторінках, на головних писали все, що хотіли, все як бачили.
Угу.
А тепер це просто ну, дуже-дуже приховано, дуже-дуже треба там...
Ну, якщо Міноборони, вибачте, забрала зі свого сайту розділ новини, то тут і природні, що в чатах вони себе набагато стриманіше поводять. Ви в одному інтерв'ю сказали, що на початку повномасштабного вторгнення у вас жевріла надія про те, що є все-таки хороші русські. А зовсім незабаром після цієї заяви сказали, що безповоротно хороших русських немає. На підставі чого ви зробили такі висновки?
Ну, <laughs> на підставі, власне, того, що я сиділа в цих чатах, сиділа і сижу, я бачу, що вони пишуть, я бачу, що вони говорять, я бачу, як вони, яке ставлення, да, до нас. І так, я абсолютно, ну, тепер впевнена, що немає. Тобто всі абсолютно росіяни є причетними, да, до тих от жахів, що вони, їхні чоловіки, їхні знайомі, це сусіди роблять в нас тут.
Ну, крім того, що в цих інтерв'ю, які згадала Ірина, ви з ними спілкуєтеся напряму, тобто з учасниками тих розслідувань, ви до них або дзвоните, або пишете. Як ці розмови проходять, як вони реагують взагалі на такі дзвінки чи на такі повідомлення, і ну, як вони в шоці знаходяться чи ні?
Дивлячись, напевно, хто <laughs> є такі, що взагалі, я, наприклад, якщо я на відкриту дзвоню, тобто представляюся, хто я, звідки, кладуть трубку і все, і не хочуть говорити. Є такі, що навпаки, дуже нормально, дуже... Але, знову-таки, різниця з 2014 роком в тому, що тоді не боялися, а тепер вони все заперечують. Тобто я знаю, що це конкретно, наприклад, військовий. Я знаю, що конкретно цей військовий там займається тим-то і тим-то, був там-то і там-то. В мене є докази, в мене є факти, в мене там є якісь документи, в мене є його фотографії. <laughs> От. А він мені говорить, що ні, це не я. І я там займаюся, наприклад, от як з одним з операторів шахедів було, що та я займаюся криптовалютою, я не військово зобов'язаний, я ніколи не служив і так далі, і тому подібне.
Угу. Єлизавета, а оці факти, які ви відшуковуєте і маєте докази причетності цих осіб до злочинів конкретних на території України, ви якось співпрацюєте із правоохоронними органами і передаєте їм ці докази для того, щоб цих людей можна було потенційно у майбутньому засудити?
Спеціально я якби не дзвоню і не кажу, да, в мене є така інформація.
Угу.
Якщо звертаються, то так. Ну, наприклад, от по шахедам було звернення від ГПУ і від інших Скажімо, організацій, які займаються збором інформації.
Правоохоронних органів.
Да, і те, що ми можемо, те, що я можу, я, звичайно, даю ту інформацію, яка, наприклад, не була опублікована, є. Це все надаю. І теж я маю дуже велику надію, взагалі, чому я це роблю, тому що я думаю, що коли-небудь, коли там донька, наприклад, цього військового захоче десь працювати, наприклад, в Іспанії, під палючим сонцем, в якійсь сфері, в якійсь установі, її прізвище буде гуглитися, і прізвище її батька буде гуглитися, що ці люди просто будуть з клеймом, клеймом вбивць, клеймом агресорів, і воно так і має бути.
Ну, але тут навіть не про Google мова, тут мова про те, що такі речі і такі розслідування – це є збір фактажу для майбутніх судів. І якщо є дійсно встановлено і доведено в журналістському розслідуванні причетність тої чи іншої особи, тоді і суду буде легше встановлювати, що ця особа є насправді воєнним злочинцем і не ким іншим. Мабуть, через то вони так і бояться тепер про це говорити. Вони усвідомлюють те, що вони злочинці, але вони все рівно продовжують робити те, що вони роблять.
Ви до повномасштабного вторгнення і взагалі до військової тематики займалися темами розслідування щодо лісів, вирубки, щодо митниці. Зараз ваше головне завдання – це розслідувати воєнні злочини росіян на території України. А що ви будете робити після перемоги?
Ну, не тільки будемо робити після перемоги, ну, розслідування вони нікуди не діваються, корупція, вона є, да, як би не хотілося, щоб її не було. І потрохи я, наша редакція, ми повертаємося, якби, не то, що, не, це грубо сказати, до цивільного життя, да, а до тем, скажімо, нашого буття, життя, не тільки воєнного.
Частково відновлюєте.
От, роботи купа, роботи є, робота буде.
Ну і роботи на полі пошуку російських злочинців ще ой як багато. І дякуємо вам за те, що ви робите, допомагаєте, як є вже приклади, правоохоронним органам виявляти такі злочини і доводити, що ці люди причетні до тих безчинств, які вони чинять на території нашої держави. Єлизавета Чип, журналістка-розслідувачка, була із нами у цій частині програми.